Пневмоінструмент Ingersoll-Rand. Промислові дрелі сьомої серії. Сьогодні дивимось дрель моделі 7AQST8. В комплекті поставки власне дрель, підтримуюча рукоять до дрелі, ключ до патрона і півкільця для монтажу підтримуючої рукояті. Дрель зовні дуже подібна до найпопулярнішої дрелі сьомої серії 7AQST6. Відрізняється в першу чергу патроном 13 мм замість 10, оборотами 600 оборотів на хвилину проти 3200 7AQST6 і робочим моментом. Максимальний момент, який розвивається дрель, 30,5 Нм проти 6,5 7AQST6. В зв'язку з тим, що дрель розвиває великий робочий момент, рекомендовано використовувати з підтримуючою рукояттю. При найменшому підклинюванні під час сверління весь реактивний момент вам доведеться гасити руками. Тому для роботи використовуємо підтримуючу рукоять. Для приведення в робочий стан монтуємо рукоять на дрель. Наступним чином одягаємо рукоять, ставимо півкільця, ставимо таким чином, щоб не закрити маслюнку. Далі натягаємо рукоять на кільця і затягуємо гвинт. Головка гвинта має дюймовий розмір 3,16 дюйма. Дрель в робочому стані.